Єлецько-Чернігівська ікона Пресвятої Богородиці явилася преподобному Антонію Печерському на ялині, що й зумовило її назву. Згодом православні іноки заснували у Чернігові обитель і назвали на честь ікони Єлецькою. На початку 13 століття на монастир напали татари і зруйнували його, однак ікона збереглася. Але вже в 15 столітті її слід губиться. Нині у Єлецькому монастирі знаходиться список давньої святині, подарунок князя Костянтина Острозького.
Ми знаємо, що преподобний Антоній перейшов з Києва в Чернігів і там остановився на Болдіних горах, викопав там пещеру і молився. Але як святому з'явилася Божа Матір в іконі на єлі, і він побачив, що це треба знак, що тут треба побудувати монастир. Ми знаємо, що від ікони дуже багато здійснюється чудес, якщо люди з вірою приходять до Божої Матері, просять його молитовного заступництва, то вона заступає і посилає те, що Господь дає тій чи іншій людині по вірі.
Урочисте богослужіння з нагоди 950-річчя явлення Єлецького образа очолив митрополит Черкаський та Канівський Софроній. Як свідчить історія, перед цією іконою схиляли голови і прості віряни, і царі. Шановану святиню встановили посередині храму для загального поклоніння.
950 лет тому назад появилась здесь, в Чернигове, на холмах, среди елок, поэтому она называется Елецкая икона чудотворная Пресвятой Богородицы. Эта икона у нас очень почитается, и мы очень рады присутствовать на этом празднике Пресвятой Богородицы.
От этой иконы люди получают большое исцеление. Кто молится и притекает с верою и надеждою.
По завершенню богослужіння було освячено джерело, яке знаходиться на території монастиря.